Мама, мама, я хочу на той атракціон, оцей, оцей самий великий.
Ну тоді йди запитай у жінки тої, де можна білетик взяти.
Я піти до той жінки, то ну мама, ну. Вона скаже, де твої батьки, а я що, одна не пойду. Да, якщо вона мене вкраде. Я боюсь, не піду.
Пішли зі мною.
Ладно, ти йди. Пошли. Мам, дай руку. Мама, можна мені шоколадку?
Почекай, мені треба горіх, іди у жінки той запитай, скільки коштують.
У той консультантки, а ти сама горіхи не можеш знайти?
Так, я все сказала, ти що, мені допомогти не можеш?
Та я не знаю, які там горіхи. Мама, чого вона йде сюди? Мама, чого вона йде сюди? Я не буду неї питати, ти давай. Е,
Так, добрий день, вам чимось допомогти?
е.
А що з дівчинкою? Дівчинко, може, ти одну цукерочку хочеш? Давай я тобі дам.
Хочу я кусати. Мама. М. Мама, де можна серветку там взяти?
Запитай у офіціанта.
Мама, то я не піду на неї питати.
Дочу, ну знову мені піти?
Ні, не ти. То... О, серветка. Дякую.
Доню, ну що, я так ціле життя з тобою буду ходити?
Не будеш. Може, я чуть-чуть буду ходити.